Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D один. Далі версія наших власних кореспондентів з європейських країн. Франція із перших днів підтримує Україну в боротьбі з агресором. Допомога на рівні держави, активні дії керівництва Франції цінують в Україні, як і допомогу кожного мешканця цієї країни, великих міст і малих міст і регіонів. Про те, як українці, які перебувають за кордоном, будуть відзначати День Незалежності і чи долучаться до них французи, нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Євгене, вітаю, тобі слово.
Так, вітаю, студія. Дійсно, треба зазначити, що українці почали готуватися до Дня Незалежності тут, у Франції, вже заздалегідь. У різноманітних соціальних групах були обяви про те, що е, можна зареєструватися, щоб вони знали організатори і кількість, які е, хочуть е, взяти участь у мітингах. Е, Загалом я бачу по інформації, що це відбудеться ввечері, десь о сімнадцятій-вісімнадцятій годині дня, в залежності від регіону, е, бо це саме були обяви про Париж, Ліон, Марсель та інші великі міста. Взагалі про те, що думають французи про війну в Україні, ми спитали у заступника мера міста Марю Племонтуа і прошу послухати його пряму мову.
Alors globalement, effectivement, quand euh, la guerre a été déclarée en, en Ukraine, lorsque la... c'est un conflit qui a beaucoup touché euh, la France en particulier, euh, en ce sens où euh, bah, l'Ukraine étant faisant partie euh, de l'Europe, euh, forcément il y a une proximité euh, ben, de, de territoriale, je dirais.
Коли у вас розпочалася війна, то це дуже засмутило французів, бо ми вважаємо, що Україна – частина Європи. Для нас цей напад став великою несподіванкою, бо вже багато часу пройшло після великих війн та значних військових конфліктів.
Euh, en plus de ça, ça a surpris tout le monde parce qu'on pensait que depuis les derniers grands conflits mondiaux, euh, ce genre de choses ne se reproduirait pas.
Ми були впевнені, що війна в Європі ніколи вже не повториться.
Et en fin de compte, je pense que tout le monde s'est fait un peu surprendre aussi, euh, oui, euh, énormément, puisque euh, je compte parmi, j'ai un, nous avons un ami, des amis, et euh, qui sont, qui vivent en France, euh, dont elle est originaire de, de Kiev.
В мене особисто є друзі, і там є жінка родом з Києва.
Au niveau euh, de la solidarité, il y a eu effectivement un élan de solidarité qui se poursuit toujours d'ailleurs.
Коли розпочалася війна, то ми згуртувалися. Був організований волонтерський пункт зі збору одягу, засобів гігієни та всього іншого, в чому потребує людина.
Et au départ, euh, effectivement, il y a eu des collectes d'organisées, il y a eu des, alors, ça a été des collectes de, de vêtements, ça a été des collectes euh, de, de, de produits euh, d'hygiène, de choses comme ça, euh, c'est-à-dire des choses qui correspondaient plutôt à des besoins, à des gens qui malheureusement avaient dû quitter leur maison précipitamment.
Ідею з допомогою сприйняли усі навколишні міста та містечка регіону Шампань. Усю допомогу ми відправляли у міста Сен-Дезьє чи в якісь благодійні організації, такі як Червоний Хрест. Потім усю допомогу ми відправляли до Польщі, а звідти вже вона потрапляла в Україну.
Alors ça s'est fait au niveau de Maurice-Montois.
Дуже багато людей брали і беруть участь у таких гуманітарних місіях.
Euh, tout ce qui était, tous les villages qui ont participé ont regroupé, toutes les collectes ont été regroupées sur Saint-Dizier.
Ми підтримуємо українців від всієї душі.
Ну, от послухали ці слова. Ми вдячні взагалі французам за те, за підтримку українців. І можу сказати, що ми будемо слідкувати за ситуацією, що буде відбуватися в тому ж Парижі, в Марселі, бо люди там не лише українців запросили на святкування, і усіх небайдужих. Це любе, мешканців любої країни, і французів, там, ну, неважливо. Всі мають прийти, і українці будуть себе ідентифікувати за допомогою прапорів та вишиванок. Ну, на цьому поки що вся інформація. Ми хочемо поздоровити вас з Днем Незалежності, побажати миру та найскорішого припинення війни.
Дякуємо, Євгене.